Підготовче судове засідання оголошується продовженим у тому ж складі суду.
В судовому засіданні прибув суд у тому ж складі, головуючий Качко, секретар Савченко, слідчий прокурор Лисенко.
Пане з'явився.
До суду з'явився захисник обвинуваченого адвокат Конова, також з'явився обвинувачений Живилко.
Так, у нас не з'явився представник селищної, так, сільської ради.
Ні, у нас не У нас немає вашої потерпілого.
А? А, немає?
Потерпілого немає.
Потерпілого немає. Добре, чи є заяви клопотання учасників процесу перед у
Заява клопотання відсутня.
Та немає.
захисника? У обвинуваченого?
Немає. Немає.
Немає. Коли відповідаєте, піднімайтеся, будь ласка.
Спасибо.
Зрозуміло вам?
Да.
Так, думка учасників процесу щодо можливості закриття підготовчого судового засідання та призначення справи до розгляду по суті.
Шановний суд, якщо я не помиляюся, ми ще минулого засідання вирішили це питання.
А, ми вирішили це питання?
Я не пам'ятаю.
Закрили підготовче засідання. Чому ні?
Зараз. Подивимося. Підготовче. Ні, не бачу.
Ми ще розглядали клопотання щодо заяви визнання потерпілою стороною.
Ну, була відмова в цьому клопотанні.
Третього суду, так, і розглянули.
Ні, у нас не було. Я не бачу ухвали. Ухвали не було.
Тобто не закрита?
Ми не закривали. Ми не закривали. У нас підготовче. Думка прокурора.
Шановний суд, вважаю, що вказаний обвинувальний акт відповідає вимогам 291 Кримінального процесуального кодексу України, тож вказаний обвинувальний акт підлягає призначенню до судового розгляду в складі Овідіопольського районного суду. Даний обвинувальний акт підсудний Овідіопольському районному суду. Підстав для закриття кримінального провадження не вбачається, також підстав для повернення обвинувального акту не вбачається. У зв'язку з чим вважаю за можливе призначити вказаний обвинувальний акт до судового розгляду та до судового розгляду викликати обвинуваченого та його захисника. У мене все.
Так, слухаємо захисника.
Ваша честь, я вважаю, що обвинувальний акт не відповідає вимогам чинного законодавства, тому що в обвинувальному акті зазначено, що Живилко, маючи намір на незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення, в період з 6 лютого 2004 року по 19.05.2023 року на території села Калаглія Здійснив незаконний видобуток підземних вод. Але, ваша честь, звертаю вашу увагу на те, що відповідно до постанови Кабміну від 12 грудня 1994 року номер 827, підземні води загальнодержавного значення значились як мінеральні промислові і прісні термальні. Тобто простих промислових вод технічного значення не значилися серед загальнодержавного значення. Далі, в 2011 році Кабміном було в цю постанову внесено зміни, відколи вже підземні води, промислові технічні та питні для централізованого водопостачання вже попали в корисні копалини загальнодержавного значення. Отже, я заперечую період часу, який зазначений прокуратурою. І, до речі, ой, вибачте, і централізоване водопостачання. Ну, також я заперечую, що централізоване водопостачання, тому що не здійснював Живилко централізованого водопостачання. Він здійснював видобуток промислових технічних вод, якими користувався для зрошення власного фермерського господарства. Далі, значить, стосовно 2011 року, значить, у нас кримінальна відповідальність по 240 по статті, значить, виникла за те, що вміняється Живилко, лише з 2016 року. Було внесено зміну в статтю 240, а до цього часу не було кримінальної відповідальності такої, як вміняється Живилко, тільки з 2016 року. Ну, а це не відображено в обвинувальному акті. Тому я вважаю, недостатньо було проведено дослідження всіх питань
Тобто ви заявляєте клопотання про повернення обвинувального акту прокурору чи що?
да. Да.
Ну, де воно? Письмове.
М?
Письмово є клопотання?
Ні, усно.
Ну, зрозуміло. Все у вас?
Да.
Так, слухаємо обвинуваченого.
Ваша честь, на протязі 20 років ми видобуваємо воду.
Ми зараз не по суті слухаємо, розумієте? У нас зараз підготовче судове засідання. Ми зараз вирішуємо, чи підсудна справа даному суду, чи немає підстав для повернення обвинувального акту прокурору, чи немає підстав для закриття провадження по справі, чи є підстави для призначення справи до слухання по суті. Зрозуміло вам питання?
Ну, треба повернути, хай дорозслідують, естественно, раз не доробили.
Ви вважаєте так?
Да.
Зрозуміло. Суд радячись на місці ухвалив закінчити.
Ще дозвольте <clears throat> висловити свою думку з приводу.
Так, будь ласка.
Що по-перше, почну з того, що мені досі не зрозуміло, все ж таки, в чому невідповідність даного обвинувального акту відповідно до вимог статті 291 Кримінального процесуального кодексу України, адже саме обвинувальний акт складено <clears throat> відповідно до вимог вказаної статті, а ті підстави, на які фактично посилається сам захисник щодо начебто невідповідності даного обвинувального акту в частині неповного відображення чи щодо видобутку корисних копалин періоду часу, то я скажу це одне, що це є лише підставами, які можуть бути з'ясовані вже під час судового провадження, але це не є підставами щодо визнання цих невідповідності даного обвинувального акту від <clears throat> вимог статті 291 Кримінального процесуального кодексу України. В зв'язку з чим вважаю за можливо необхідно відмовити у задоволенні даного клопотання стороні захисту та призначити вказаний обвинувальний акт до його розгляду. У мене все.
Зрозуміло. Ну, оскільки у нас немає письмового клопотання, то нема що розглядати. Тобто захисник не може представити своє клопотання, яке зараз висловив. Суд радячись на місці ухвалив закінчити підготовче судове засідання та призначити справу до слухання на загальних підставах у відкритому судовому засіданні в залі суду СМТ Овідіополь з викликом всіх учасників процесу. Суддею одноособово ухвала оскарженню не підлягає. Давайте ми узгодимо дату судового засідання. З урахуванням перебування головуючого у відпустці з 1 липня по 27. Пропонується дата 7 серпня.
Яка година?
У нас є Юрійчук на 14.
Так.
Після Юрійчука можемо
15.
або 14:30, або 15.
Давайте лучше 15, тому що там багато читати по Юрійчуку.
Захист підходить 7 серпня, 15 година.
Ще раз, яка дата? Да.
На цьому судове засідання оголошую закритим.